Інспектори розділились на дві групи. Обидва човни рушили в напрямку Нової Одеси. Борти рухаються вздовж берега з різних боків водойми.
На бортах наших човнів знаходяться кішки, якими ми тралимо дно, багри, за допомогою яких ми підіймаємо з водойми сітки ліскові, а також і неліскові.
Ще катери оснащені ехолотами та навігаторами. Над місцями, цікавими для браконьєрів, підіймають в повітря дрон, говорить поліцейський. Під час весінньо-літньої заборони рибалкам виходити на воду на човні зась, розповів головний державний інспектор Миколаївського рибоохоронного патруля Микола Ілюк.
Під час нерестової заборони дозволений лов водних біоресурсів на незаборонених ділянках водойми двома гачками або спінінгом з штучною принадою з берега.
Список заборонених ділянок опублікований на сайті Держрибагентства. Ловити на вудочку можна не більше 3 кілограмів риби, плюс трофей, додав рибінспектор. Зайшовши у ділянку водойми, яку між собою інспектори називають Венецією через вузькі протоки, інспектори побачили пінопластові буйки сітки. Її витягають.
Приблизно 45-50 мм китайського виробництва. Потрапила риба окунь, яка випускається в живому вигляді в природне існування.
На порушників чекає адміністративна відповідальність за частинами 3 та 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто штрафи та конфіскація знарядь лову. За грубі порушення загрожуватиме кримінальна відповідальність, розповів Микола Ілюк. На річці Інгул заборона почалась 1 квітня, додав рибінспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.